Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Друзі, сьогодні п'ятниця, а це означає, що правильно, що сьогодні ми готуємо родинні рецепти. Але оскільки зазвичай у нас в п'ятницю Валя Хамайко хазяйнує, дякую, але <laughs> Хамайко Валю ми відпустили відпочити у відпустку, тому сьогодні газдуватимемо за столом на кухні ми з Русланом.
Продовжуй, я просто поправлю. Хамаля, привіт.
І оскільки триває тиждень Масниці, то ми не зраджуємо традиціям, і ми зазирнули у кулінарний записник Валентини Хамайко і підгледіли там цікавий рецепт кокосових млинців. І сьогодні ми будемо готувати його. Отже, традиційне тісто, зараз ви побачите інгредієнти на ваших екранах. Нам потрібне пряжене молоко, борошно, олія, яйця, цукор, вода, сіль. Ну і для начинки згущене молоко, кисломолочний сир і кокосова стружка. Так, ну і як ви помітили, ми обрали пряжене молоко для того, щоб був такий карамельний присмак. Зараз більше я про нього розкажу, але дуже важливо, щоб і всі інгредієнти, коли ви їх вже додасте один до одного, пам'ятайте, що борошно найкраще додавати поступово, його краще просіяти через сито, для того, щоб трішки наситилось воно киснем, тоді тісто буде еластичнішим і пухкішим. Друзі, от такої консистенції воно має бути. Ми вже заздалегідь зробили, щоб не витрачати на це час. І тоді млинці будуть дуже тоненькими і еластичними. Ну і у нас, як ви бачили вже, і згущене молоко, кисломолочний сир і кокосова стружка для начинки. Перший млинець я вже спробувала навіть зробити. Чому? Тому що у мене полоник інший, трішки пласкіший, ширший, сковорідка інша. І я вирішила спробувати, так, знаєте, щоб був якраз таки тоненький млинець.
О, прям місяць.
Бачите, один млинець. Зараз другий так само спробую.
А ну давай, а ну.
Ой, нормально, треба було розігрівається сковорідка.
Треба було, треба.
Так, і чому ми обираємо пряжене молоко? Тому що такий буде карамельний присмак. Ви бачили багато на розкладках карамельного пряжене молоко, але навряд чи хтось з вас таки заглиблювався в його суть приготування. А його томлять, так, піддають пряженню при температурі 95-99 градусів, не доводять до кипіння, вони його прогрівають протягом 3-5 годин. І завдяки цьому Воно набирає такого золотавого кольору, воно стає трішки густішим і має такий карамельний присмак. Заздалегідь ми трішки додали в тісто олію для того, щоб тісто не пригорало. Бачите, зараз вже почало схоплюватися, хай ще трішки підігріється. В тісті є олія. У мене, наприклад, сковорідка, яка навіть можна трішки менше додавати.
Ой, давай, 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 давай.
У мене, приміром, сковорідка, вона антипригарна, і мені навіть не треба змащувати додатково чимось сковорідку.
Клас. Клас.
От, і зараз ми трішки підпечемо млинець. У нас є вже готові млинці. Це я показала процес їх приготування. А далі ми перейдемо до нашої начинки, поки зараз, бачите, буде вже набирає такого золотавого кольору, бачите, тісто дуже гарно, воно перемішане і вже бульбашки виникають.
Ти сказала?
Так, ну і важливо зазначити, що наш постійний партнер «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна, друзі.
Якість королівська, народна.
І для начинки ми обираємо кисломолочний сир. І тут є невеличкий, як Руслан любить казати, лайфхак. Тому що ми можемо перевірити кисломолочний сир, чи дійсно він є натуральним.
Цитати великих.
Бачите? Чи дійсно він є натуральним. Ой, бачите, трішки розірвався. Так, раз, раз, є.
Так, друзі, ну нагадуємо, що у нас...
Подивіться, бачите, який тоненький гарний млинець.
О, файно, файно.
І для цього нам потрібен йод. Ми взяли пипетку.
Йод?
Так, тому що ми зараз будемо перевіряти.
А я нюхаю, нюхаю, ну не пахне. Трошки інше. Я думаю, що це, знаєш, я думаю, що це ароматизатор
Дивіться. Ну, дивися, дивися, ні, це йод.
штучний. А для чого?
Для чого нам це потрібно? Берете шматочок кисломолочного сиру, капаєте на сир. Дивіться, якщо він набуває синього кольору, це означає, що в сир додали борошно або крохмаль, і він фальсифікований.
Там.
А оскільки у нас колір не змінився, не відбулося синього забарвлення, то у нас кисломолочний справжній сир. Млинець наш готовий, бачите, тоненький, гарненький, еластичний, еластичний, гарний млинець.
Молодець. Дивіться, власноруч приготувала, ніякої підміни, все трушно.
Є, є. Ніякої підміни, але є вже ці млинці такі гаряченькі, у нас є вже холодні, готові, щоб легше було готувати. Зараз швиденько. До речі, міг, звичайно, допомогти, але я сказала, добре, сиди вже там поряд, ми зараз швиденько.
Я пропонував свою кандидатуру, шановні глядачі, щоб ви не подумали. Але ж багато хто за тебе топить, я тебе перебиваю, ти наді мною смієшся, смієшся, слышиш? <laughs> Смієшся.
Смієшся, сміється, так.
Так, друзі, ви нам пишете, ну, нагадаємо, Львів сьогодні у нас львівський ефір, продовжують там бути зі своїми історіями Єгор Гордієв і Неля Шовкопляс. А от ще буде львівська у нас, львівське забарвлення, а зараз згущене молоко. Куди?
Так, додаю згущене молоко, ну, для того, щоб начинка не була сухою. Зараз я подивлюся, Так, ану потримай, будь ласка, потримай.
Угу, тримаю.
Зараз я перемішаю. Ми потім будемо ще прикрашати згущеним молоком.
А от дивіться, друзі, чому, от, Олешка, подиви, будь ласка, в нашу мисочку з нашими глядачами, ми чому обрали згущене молоко?
Так, бачите?
Тому що його неповторний смак, власне, робить будь-який десерт особливим. Млинці, панкейки, випічка, десерти стають святковими, якщо до них додати трохи саме згущеного молока.
Молока.
Тримай, ще треба?
Так, дякую. Зараз треба буде для прикрашання.
А, давай.
І ти мені навіть трішки допоможеш. Зараз ми швиденько намастимо млинці,
Але дивіться, бачите, ми не даємо таким ковалком прямо, а Людмила розмащує прямо по млинцю, для того, щоб рівномірно він був по самому млинцеві, тобто по тісту фактично, так, і смакувати буде краще.
кисломолочний сир з кокосовою стружкою. Так. Акуратно, так. Безперечно. Так, додавала кокосову стружку обов'язково. Тут, звичайно, вже знаєте, хто любить трішки більше, може додати, хтось менше, так, знаєте, щоб було таким, навіть тут краще буде ножем, щоб було, знаєте, таким натяком легеньким кокосової стружки.
Угу.
Мало того, у нас ще зверху також ми прикрасимо і згущеним молоком, і кокосовою стружкою.
А знаєте, я ще рекомендую, друзі, рекомендую, поки Люда.
Так.
Дивіться, кокосова стружка. Вона сама по собі, як структура, яку ми купуємо там в магазинах, в пакетиках, вона суха.
Ой, дивіться, як гарно.
А для того, щоб у вас не було це сухе, не дряпало то ваше горло і так далі, грубо кажучи. Тому ви начинку готуєте заздалегідь.
Так.
Кокосова стружка набухає завдяки той самій вологі, яка є у сирі, так, і потім вона більш розкривається на смак.
Так.
Тобто занотуйте собі, готуйте начинку заздалегідь з кокосовою стружкою.
Так. Угу. Угу. Так. Ще я один млинець роблю, набагато швидше це не виделкою робити, а столовим ножем, але насправді хто кому як зручно, той так хай і робить. Бажано можна до самих країв додавати, тому що це не розтікається в нас начинка, але так само, щоб не, знаєте, коли будемо скручувати, щоб сир не вилізав, то можна трішечки окрайчики такі залишити.
Так.
Зараз ще один швиденько я скручу, і буде в нас для презентації два млинця, і будемо зараз прикрашати.
Ну, крутий вже, крутий.
Швиденько скручуємо от з цього боку якраз тут, де трішки.
Такий. А до речі, цей млинець можна іще порізати на кілька частинок.
Раз, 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 тоненький, бачите? Так, можна, можна.
У вас буде такий рол, сирний рол.
Подивіться, яка краса. Бачите? Дуже гарно. І що ми зараз будемо робити? Правильно, ми зараз трішечки...
Зверху.
Угу.
Давай.
Лівою рукою трішечки так, знаєш.
Та не страшно.
А ну зараз так.
О! Ну це ж ресторан Мішлен, ну як мінімум.
Так, ну тримай, тримай. І ще, на, потримай, будь ласка.
Як мінімум. Давай, давай, давай.
І ще, знаєте, як ото так роблять? Отак сіль, а це отак от.
Ну, давай.
Кокосовою стружкою.
Ну, все, Люсь, ресторацію відкривай, уходим на піки.
Так, є. Ну, а скуштувати, ні? Я завжди куштую.
Я вам скажу так, ну багато хто, ну, ми відрізняємося, хтось солоне любить, хтось солодке любить. Я не ласун, насправді, ну ті люди, які люблять солодкий десерт або ще щось і так далі.
Знаєш, хоча я навіть би ще зробила трішечки навіть.
Але якщо воно смачне, то це точно має сподобатись.
Отак от, ще більше. Навіть ще трішечки більше.
Ну, да, за добре, за добре, за добре вже ще.
Ще навіть отак, от, отак, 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 так, так, так. Угу.
Ну, а потім вона мені потече. Ну, нічого страшного, так, добре. Ну, от, ну, давайте спробуємо. О, отак от можна їсти. А?
О, ану.
М. М.
Смачно?
М.
А кокосова стружка відчувається?
М.
Кокосовий присмак є?
Угу. Угу. Така файна комбінашка. Харків, привіт. Вікторія.
Ой, отакий рецепт, друзі.
Файно, дуже приємно. Спробуйте, не пошкодуйте. До столу.